Комуністи можуть не повернутися до сесійної зали парламенту. Переконаний міністр юстиції Павло Петренко. Мін'юст подав позов щодо заборони компартії в окружний адмінсуд Києва. До позову уряд додав понад 100 сторінок письмових доказів про злочини членів КПУ. Їх звинувачують в антиконституційній діяльності, підтримці сепаратизму, фінансуванні та забезпеченні зброєю терористичних угруповань і безпосередній участі у воєнних діях проти української армії. всі ці факти. Були зафіксовані Службою безпеки України, органами прокуратури в рамках цілої низки кримінальних справ, які порушені і розслідуються по таким статтям, як порушення територіальної цілісності конституційного ладу в країні, терористична діяльність, сепаратистські злочини. Ми переконані, що з такою доказовою базою наша позиція дуже сильна юридична. І ця політична сила повинна бути ліквідована.